Легко ли сейчас быть патриотом в Украине?
Мені здається, що в нас в Україні повинно зараз бути важко не бути патріотом. Тому що це нормальний стан душі, коли ти не можеш інакше, коли ти не уявляєш іншого шляху, коли ти такий є. Це природнє. Це повинно бути природньо ставати для кожного українця. Не можна говорити про патріотизм як про якусь річ, яка може надатися. Да? Це вроджене, це навіть не набуте, тому що воно просто вроджене. Може, воно спало, але його пробудило. Це так, як, ну я не знаю як. Це для людини природньо, як дихати. Тому мені здається, важко не дихати. Важко не бути патріотом України. Патріотом України бути легко і потрібно. І це просто природньо для України і для кожного українця.
Уважаемые одесситы и гости города, прошу приветствовать героя Украины Надежда Савченко.
А извиняться будем, да, перед матерями?
Слава Украине! Убираем провокатора сразу. Полиция, вы есть здесь?
Якщо не боятися і бути незламним. А тепер останнє слово ви хотіли, так? Ось вам моє останнє слово. Всім добре видно. Перш за все, я хочу подякувати вам за свою волю, як і вся Україна, як і українці у всьому світі, і взагалі чесні порядні люди світу, ви боролися за мою волю. На жаль, у нас залишається ще дуже багато хлопців в неволі, полонених Росією, яких треба визволяти. Так само, як треба визволяти нашу рідну землю, наш Донбас і наш Крим. Я не скажу вам, що все зміниться завтра, не скажу, що це легко, я не стану нічого обіцяти.
Але не зупинятися і робити це зараз в моїх силах, поки фізично я жива, поки мене не зупинити.
Надежда, скажите, вот есть ли у вас какой-то рецепт, может быть, методика какая-то, чтобы вот как-то остановить этот поток ненависти, который питает войну с обоих сторон?
Не пам'ятаю, хто сказав, дайте мені змії, я зроблю з людей свиней.
Я
Тому як зупинити? Ну, я б, наприклад, я не дивлюся телевізор, не дивлюся інтернет. Я їжджу і бачу людей. І якщо ми починаємо нашу розмову з того, що ми сваримося, а закінчуємо тим, що ми дякуємо одне одному і аплодуємо, то тоді це перемога. Значить, ми вже побороли цю ненависть. Доки люди будуть чути одне одного через криві зеркала, мені здається, це зробити буде дуже тяжко. Навіть скільки я б чогось не говорила, мене можуть викрутити і перекрутити так, що поки от ви особисто, не ваша камера, ви особисто мене не бачите, не чуєте, не відчуваєте, то ефекту не буде. Тому я вважаю, що для того, щоб побороти цю ненависть, люди повинні почати їздити. Чомусь одна жінка в Луганську мені сказала, коли я кажу, давайте ваших дітей на канікули заберемо до Львову, да, по родинах, а львівських відправимо до вас по родинах. Я свого ребенка во Львов не пущу. Сама вона не виїжджала далі свого району все своє життя. Це, на жаль, та ситуація, яку ми запустили в Україні 25 років. І тут у нас не може бути ні до кого претензій, крім як до своєї влади або навіть до самих себе. Що ми зробили для того, щоб побачити Україну своїми очима, не тільки свій район. Тому я вважаю, що якби СМІ допомогло, наприклад, запустити оцю от ідею, що потрібно чути і бачити одне одного не тільки через криві дзеркала телебачення, то в нас би було б набагато скоріше погашена оця от ненависть, якої навіть і немає. Ви знаєте, є нерозуміння, да? Є тупа ненависть. Тому що є поняття ярість, є поняття лють, є поняття злість, да? Є ненависть. Це все дуже різні поняття, хоча відрізняються вони буквально на якийсь такий от дюйм одне від одного. А люди навіть не розуміють, що вони просто тупіють. Їх як затупили, так вони й тупіють. Така от тупа, уперта ненависть, якщо можна так сказати. Тому тільки через прямий контакт, тільки через п'яте рукопожаття, як кажуть, люди можуть знати одне одного. Бо тільки коли розкажуть одне одному, що да, я там бачив бендерівців, виявляється, він не з рогами і не з хвостом, а я бачив там тих донбасовців, вони теж нормальні парні, ну тоді якось у нас вийде. Треба робити крок за кроком, прикладати до цього зусилля. На жаль, весь цей час я пропустила, да? Я провоювала його заочно там в Росії. Я з вами згодна в одному, що дійсно війна в Україні закінчиться тоді, коли буде закритий Україно-російський кордон державний. Ну або, як ви кажете, перенесена війна на територію Росії.
Надежда, в этом году, вот в августе, в начале сентября будет 20 лет Саирским соглашением окончания Первой Чеченской войны. Вот как вы думаете, вот когда и вообще возможно ли подобное в Украине сейчас вот, с войной на Востоке?
Пробачте, не почула вас, яким угодам?
20 лет будет окончание Первой войны, вот сейчас в августе Хасавюртское соглашение, когда Масхадов с Лебедем подписали соглашение, ну, они фактически перенесли просто рассмотрение вопроса и остановили боевые действия.
Москва з ким?
Масхадов, тогда он был президентом Ичкерии, и Лебедь.
Чечня.
Окончание Первой Чеченской войны, вот что-нибудь такое в ближайшее время, может быть, или когда-нибудь это возможно на востоке Украины?
Вибачте, ви задаєте питання, ну, в нас не громадянська війна, а ви схиляєтесь до цього. У нас Росія напала на Україну.
Я не по поводу гражданской войны, а вообще ну, возможно ли это, чтобы остановить это все?
Діло не то. А там теж була не громадянська, там теж напала Росія. Ви маєте на увазі закінчення Чеченської війни? Так як вона закінчилась, так?
Первое.
Перва. Перва чи друга? Ну, перва там танками людей в землю рівняли, а друга виглядала як поліцейська місія з влади Росії. Така гарно організована, бо вони зрозуміли, що начудили в перву. А ви думаєте, у них все закінчилося?
Нет.
Зараз пробую. Ви бачите, як я зараз близько від вас стою? Я пропоную говорити з Донецьком і Луганськом, і навіть не пропоную, я це роблю. Я вам поясню. Дивіться, говорити з Росією, це президент з президентом говорять, да, це в них перемовини. Я говорю про те, що я приїхала от до Луганського кордону, окупованої території, і стояла отак з людьми, говорила, як з вами. От про що я говорю. Я не кажу говорити там з Захарченком або Плотницьким. З ними треба говорити стосовно визволення військовополонених. І да, якщо вони барани, то треба говорити з їхнім пастухом. Ну я сподівалася, що вони піднімуть голову, встануть з колін і зможуть робити самостійні вчинки, так як вони роблять самостійні заяви, або роблять, що вони роблять самостійні вчинки. І от між Чечнею і Росією, так як раніше не є. Ну, вони, в принципі, раніше було так же. Я вам скажу, що дуже важко сторонам, які постійно воювали історично, да, точно так же Україна з Росією. Козаки воювали все життя проти того московського царя, якщо згадати. Дуже важко забувати, і на це потрібен довгий час. Але на це ще повинен бути здоровий глузд. Не те, що ми там геть все вибачимо, а там, да, або геть воно все затухне. Але принаймні жити без того, щоб вбивати одне одного, точно треба. До цього треба прагнути. І коли у нас це буде, я роблю для цього все. От коли мені допоможе зробити для цього все українці з одного боку, навіть ті самі росіяни, які там залишилися з совістю з іншого боку, тоді вийде. Ну, я вірю, що вийде. Війна вічно не буває.
А можно еще такой личный вопрос? <clears throat> Просто как бы я сам с такой ситуацией сталкивался. Вот смотрите, сейчас, когда вот вы начали такую общественную деятельность, и даже в связи с последними событиями, когда против вас столько там перевернутых этих слов пошло по поводу, что вы троянский конь, там агент ФСБ и так далее, а есть ли у вас такие ситуации, что люди, которые, ну, вы называли друзьями там, на войне, пока вы были в плену, они сейчас от вас отвернулись и как-то по-другому к вам относятся, либо говорят, а мы не знаем, как с вами разговаривать, мы не знаем, кто вы сейчас.
Тих, кого я називала друзями, ні. Я просто не багатьох друзями називала. А всі решта мені абсолютно не важливо, як було, так і залишається.
При такому бажанні війну закінчити завтра, замиритися всім післязавтра. Але самі розумієте, це мрії. Наші волонтери і так зробили все, що можливо. Якби в нас ще почали волонтерити великий бізнес і великі політики, то ми б переформатувати Крим і Донбас могли б уже дійсно завтра. Тому що ми просто почали одне одного чути. Ми б сварилися на відстані через телемости, да, через якісь проекти, не на кулаках, не на пулях. Ми б сварилися там мовно. І врешті-решт ми б знаходили спільну думку. Тому, якщо над цим не працювати, то да, немає політичної волі, немає бажання, і це може продовжуватися вічно. Тому я й сказала, що за цю війну у народу України, ну крім Росії, зрозуміло, Росія ворог, вона напала, вона вторглася. Кордони, мову, це треба захищати завжди. Це ідентифікація і просто канон по міжнародному праву. Є кордони, є усталене життя, світовий порядок. Звичайно, це треба захищати, тому що інакше можна просто здатися в полон, хай по нас потопчуться, хай ми будемо рабами. Хтось хоче собі такого життя або своїм дітям – ні. Я не за те, щоб ламати мовне питання зараз. Да? Мені не важливо, якою мовою говорять люди минулого покоління і теперішнього. Мені важливо, щоб їхні діти говорили українською, їхні правнуки говорили українською. Дивіться, давайте, от ви зараз говорите і кричите, а ви самі пробували, ну, тобто ви дивитеся телевізор, да, ви дивитеся там радіо, ви берете інформацію неперевірену, а я хотіла поїхати і перевірити. І от якби ви поїхали туди разом зі мною, стали на станиці Луганській, ви, може, поговоривши з людьми, зрозуміли більше, чому я так говорю. Я не можу вам всім донести, але треба...
2 года воевали, только с фронта.
Она в тылу врага воевала, в отличие от нас. Ви хочете ще воювати 2 года? Ви хочете ще воювати 2 года?
До победы!
Що таке? Я з вами абсолютно за те, щоб воювати до перемоги, доки остання російська людина, російський солдат не покине Україну або не буде мертвий на цій території, де він прийшов захоплювати. Але я не за те, щоб вбити український народ, який там зараз повинен теж виживати.
Надежда, а что для вас Майдан?
Майдан, який був в цьому.
Вот в 2014 году.
Ну, що вам сказати, для мене це біль, тому що неможливо було інакше. От дійсно Майдан – це вже тоді, коли неможливо було інакше. Якщо війна можна було зупинити, то Майдан, на жаль, треба було пережити. Для того, щоб ми просто зрозуміли, що на колінах українці стояти більше ніколи не будуть. Тому вистражданий він, як говориться, і Але інакше не можна було.
Тому що ми стоїмо рубежем і захищаємо ту ж саму Європу, до якої рано чи пізно, якщо ми не будемо стояти, прийде Росія. Тому далі що нам потрібно зробити, після того, як ми закриємо Україно-російський кордон? Це ввести миротворчу місію, незалежну поліцейську місію, яка повинна забрати нелегальну зброю, зловити злочинців, які вели війну над жорстокими методами, яка не передбачувані з порушеннями Женевської конвенції. І, на жаль, треба визнати, що такі випадки є з одного, з іншого боку. Що далі потрібно зробити? Треба зробити амністію. Амністію для такого поняття, як побутовий сепаратизм. От ви говорите, мрязь всю вибить. Ну, там стоїть ще отака бабця і тримає за руку внучку. І вони...
Та бабка
Да помолчи уже, ты уже сказал, уже помолчи.
Хорошо, бабка. Стоїть внучка, якій 7 років, і так само тримає прапор з руським міром, і каже, як бабка, я теж руський мір. Вона одурачена, ця дитина, як і ця бабка, через те, що Україна свого часу не запустила туди активну українську пропаганду, а Росія запустила російську. Тому наших людей одурили і зараз цим користуються. Добре, хлопці, чоловіки, які кричать, ви мені скажіть, ви дитину 7 років, яка тримає російський прапор, готові вбити? Якщо не готові, то тоді помовчіть і дайте мені закінчити, бо я, наприклад, не готова.
Надя, кто вас хочет утопить? Неделя в Фейсбуке идет целенаправленная охота на вас.
Запитайте в Фейсбуці, я не читаю Фейсбук, я не знаю, що там іде. Чесно, немає часу. То інформація така бредова доходить. Ну, по-перше, я з ними ніколи не зустрічалася. Якби і я завжди готова з ними зустрітися, тому що для мене важливе життя кожного хлопця, який зараз сидить в полоні, бо я знаю, як це. І от ті люди, які зараз кричать не говорить, то ті, хто сиділи в полоні, де я зустрічала де-небудь хлопців, їздячи по Україні, то вони казали: Надя, не слухай нікого, говори самим чортом, аби витягнути наших хлопців. Розумієте? І це от те, що я відчуваю, розумію, те, що ніхто ніколи не зрозуміє, от ті, що там кричить, не просить вибачення, ті, що там яйцями кидаються. Розумієте, цього ніхто не зрозуміє, тому що це нікому так не боліло. А я готова говорити з самим чортом, з Захарченком, з Плотницьким, з усіма, хто може зробити рішення, прийняти рішення для того, щоб випустити наших хлопців, обміняти всіх на всіх. Що Грицак?
Война, которая идет, вот за что эта война?
За що війна? Хороше питання. А війни йдуть за щось чи проти чогось. На нас напали, на нас напав ворог, нам треба боронити нашу землю. Це перша причина. А те, що по ходу справи відбувається, да, для чого війна, кому вигідна війна, це такі риторичні питання. Ніколи не зловиш когось за руку і не скажеш, от він винен у всіх гріхах світу. Да? Ми всі це розуміємо, ми всі це чудово відчуваємо, але зупинити цього, на жаль, не можемо. Ну, так уже в світі повелося, що от гроші рулять цим світом. Але в першу чергу війна – це за те, щоб наша українська земля була вільна від ворога, була зібрана докупи, і щоб ми зажили нарешті так, як ми того варті. Щоб українці жили на своїй землі і мали право називатися українцями, Жити вільно, гідно. От за це війна.
То есть вот вы были на войне, потом в России в плену, вот это судилище, столько лет, это и для вас такой ад, и для вашей семьи, для ваших друзей. А затем вы вернулись и сразу так пошли в бой. И тут же вот буквально за короткий срок сейчас вот мы видим, что вы говорите не попсовые вещи, и за это вот имеете то, что сейчас происходит. Если когда-нибудь получалось ли у вас, может быть, какая-то такая мысль, может быть, как-то, не знаю, ну не то, что отчаяние, может быть, усталость какая-то, как-то, ну, почему так вот вы делаете, а в ответ вот такое происходит? И какой настрой сейчас? Вот вы будете двигаться дальше, или, может быть, пошло оно все, какой-то перерыв сделать, или...
Мизантропия – последствия чрезмерной любви к людям. Так кто же тебя просил есть людей как улиток, мой милый принц Гамлет? Ніцше. Ніцше ненавидів людей. Я на грані. І це не тільки після тюрми і війни, да? Я завжди на грані. Тому що начебто і любить людей, да, і любить людство, наче і варті люди того. А з іншого боку, коли дивишся на все, кожного разу думаєш, да за що ж їх любить? В мені є якийсь свій внутрішній баланс, чому я почала, вернувшись з війни, почала говорити про мир, да? Вернувшись з полону, почала говорити про прощення. В мене є свій баланс внутрішній, я по ньому йду все життя. Це не тільки зараз я такою стала, бо не змінила мене війна або тюрма, війна вже друга. Я такою була з дитинства. Тому мені було важко в мирний час в тій самій армії боротися проти тої самої корупції і несправедливості. Так само було нелегко дивитися на війну, і на одну, на другу. Так само було просто в полоні, тому що я знала, де правда, а де ні. І так само зараз важко, тому що я бачу, що як же багато зроблено людьми, нашим народом, да? Скільки багато життів загублено. І знову ж таки, заради чого, якщо не змінюється все в достатній кількості, так як воно повинно було б уже бути, так як окуплено кров'ю. Мені написали, коли я була в в'язниці, ми переписувалися з одним чоловіком, він росіянин, але живе в Америці. І там дискусія, в них є такий клуб Жанни Дарк. От вони порівнювали все мене з Жанною Дарк і говорили, що в Жанни Дарк є дві історії. Одна там, де її спалили на вогнище, а одна там, де їй начебто заплатили гроші за виконану роботу, вона собі пішла десь там в село, купила там собі ферму, завела дітей, чоловіка і спокійно жила. Ну от він порівняв мене з Жанною Даркою, я йому написала, що вона б не змогла спокійно жити. Ну, якщо ви вважаєте, що Жанна Дарк така, як я, або я така, як Жанна Дарк, то ніколи б вона не змогла народити дітей і спокійно жити, дивлячись на те, що відбувається після того, як було покладено скільки життів, як вона робила все для того, щоб була справедливість, була перемога. От зараз мені цей чоловік написав лист, він каже, тепер я, ну, якби відповідь прийшла на це запитання, що якби Жанна Дарк залишилась живою, то вона б зійшла з п'єдестала святої і почала зупиняти бойню.